Як зробити в такому домі дом? Ну, новогодній дом, якщо деревню знайдеш. Берем. З модом. Беремо це, оце. Берете оце. Береш. Ще ось до такий. Ось до такий. Беремо це. Ми беремо колосок, ставимо сюди. Беремо. Тут беремо. Я ще тут не дострою. Тут беремо календар. Повішати сюди. Щоб гарно було, треба зробити бочку. Замість, ну, бочку взяти. Це. І все це все зробити сюди поверх. Вниз. Взяти оце хліб. Ну, на Новий рік зробити. Беремо конфет, печеньки, помідор.